Знаки лиха були скрізь. А тепер з'явився цей звір. Я думав, ти здатен захистити нас.
Скучив за мною?
Наш світ розділений між світлом і темрявою. Ти сьомий син сьомого сина.
То для чого ми тут?
Від початку часів ми захищали людство.
Навчіть мене.
Ти думаєш, люди добрі? Всередині кожного з них живе зло. Тебе використають і кинуть у вогонь. Нащо служити їм?
Побачиш відьму, вбий її.
Ти знаєш, не всі ми лихі.
Це найважливіший іспит. Згадай, чого я навчав. Покажи, хто ти є!
Яка гидота? Що воно лікує?
Боягузтво.